Починається зараз. Приємного перегляду. Пітере, ти починаєш. Я не проти. Ну ось, мені дісталося одне зернятко попкорну. Це так сумно. Досить сміятися. Краще подивіться, що у вас. У мене невелике відерце. Непогано, виглядає апетитно. Залишилась тільки ти, Вівіане. Як багато попкорну! Та тут ціла гора. Я ніколи такого не бачила. Досить дивитися на мій попкорн. Їжте свій. Боюся, з цим ми впораємося дуже швидко, але це не завадить мені насолодитися моментом. Потрібно отримувати задоволення від кожної миті. Що ти робиш, Пітер? Показую вам, що таке добрі манери. Знаю, ви з ними погано знайомі, так що дивіться та навчайтеся. Мені знадобляться виделка та ніж. Чудово! З їхньою допомогою я зможу обережно розрізати попкорн на кілька частин. О, який вишуканий смак! Просто чудово! Ти не міг би трохи поквапитися? Да все, я закінчив. Не варто мене так сильно підганяти. Ой, даруйте гази. Куди зникли твої гарні манери? Фу. Я не така, як ти. Мені всі ці дурниці ні до чого. Я просто візьму та з'їм свій смачний попкорн. Боже, який він хрумкий, одразу відчувається, що дуже свіжий. Бракує тільки хорошого фільму. Ого, невже я все з'їла? Так швидко, я навіть не помітила. Що ж, залишилось всього одне зернятко. Настав час покінчити з ним. Це мій шанс, я не можу його прогавити. Що ти зробив, Пітер? Так нечесно, це мій попкорн. Я не зміг утриматися, він був так близько до мене. Давай, Вівіане, тепер ти. Смакота, як мені пощастило. Я навіть мріяти про таке не могла. Зараз же заберіть свої руки від моєї їжі. Вона укусила мене за палець. Який жах, тепер він увесь червоний. Гадаю, нам треба поєднати свої зусилля, інакше попкорну не бачити. Давай візьмемо пилосос і підберемося якмога ближче. Вмикай, Мері, я готовий. Процес пішов, у нас все виходить. Скоро ми заберемо собі весь попкорн. Як мені це подобається! Люблю втілювати у життя підступні плани. Нічого не розумію. Куди пропадає мій попкорн? Пітер, вимкни пилосос, негайно. Це нечесно. Ви вкрали мій попкорн. Вівіане, в мене вже голова болить від твоїх криків. Забирай свій попкорн. Добре, ми вивели її з гри. Тепер нам ніхто не завадить. Треба скоріше спробувати. Клас, дуже смачно. Ми не дарма старалися.
На цей раз я готова відкрити тарілку першою. Вау, пачка жуйки! Клас! Я її дуже люблю. Не варто зволікати. Я хочу поласувати її прямо тут і зараз. Відразу кілька жуйок. Клас! Це мене цілком влаштовує. Клас, тобі посміхнувся успіх. Це точно. Не поспішай, Вівіане, спочатку ми маємо прибрати клочі. Вау, такого я точно не очікувала. Тут дуже багато жуйок, ціла солодка стіна. Як ти вміло з ними справляєшся, але ще рано їх відчиняти. Вибачте, я забула, що Пітер не перевірив свою порцію, зато в мене вийшло дуже здорово. Тепер побачимо, що в мене. Нічого собі! Як все це вмістилося під кришку? Розуму не прикладу. Це чудово! У мене пропав дар мови. Якого боку не глянь, просто клас. Потрібно швидше позбутися всього зайвого. Просто здую обгортки. Ось так, це було легко. Як мені хочеться спробувати. Руки геть, я не збираюся ні з ким ділитися. Жадіно, я образилася. Сиди і чекай, поки я з'їм свої жуйки. Ммм, які вони м'які, клас. Не буду нікуди поспішати. Спробую надути велику бульбашку. Цікаво, що з цього вийде. Поки що виходить не дуже. З цією жуйкою щось не так. Вона зовсім не надувається. Але я вигадала, що можна зробити. Мені потрібен насос. Виходить, дивіться, це зовсім інша річ. Мій план працює. Яка гарна кулька. Одягну його на паличку і залишу собі на згадку. Виглядає дуже чудово. Ти молодець. Я б хотіла кульку Вівіан, але вона точно не захоче мені його подарувати. Що ж, доведеться втрутитися. Головне – прицілитися краще. О ні, що з моєю кулькою? Чому він луснув? Вибач, Вівіане, я хотіла трохи повеселитися. Нічого смішного, краще б ти їла свою жуйку. Цим я прямо зараз і займуся. Вона така смачна, неможливо відірватися. Прийшла моя черга надувати кулі. Це лише початок, мені треба трохи розігрітися. Подивися, Вівіане, як їй це вдається. Настала моя черга втрутитися. Мері, я нічого не забула. Куля за кулю. Що трапилось? Я нічого не бачу. Чому моє обличчя залеплене жуйкою? На мою думку, тобі дуже йде цей колір. О, ні, моя жуйка. Вона зіпсована, а разом із нею мої брови. А, який жах! Потрібно терміново приклеїти їх назад. Виглядає якось не дуже. Фух, у мене вийшло. Я повернула собі колишні брови. Пітере, твоя черга їсти. Як же я чекав на цей момент. Руки самі тягнуться до жуйки, і я не можу їх стримати. Та й навіщо? Адже все це моє. Ого, жуйки так багато, що вона ледве поміщається у мене в роті. Боюся, це може погано закінчитися. Не дрейф, Вівіане, все під контролем. Подивися, яка куля у мене виходить. Просто клас. Зупинися, Пітер, досить, куля зараз лусне. Ховаємося, Вівіане.
Ти мала рацію, Мері. Вийшов справжній вибух. Допоможіть мені встати, я прилип. Ти схожий на павука, який заплутався у павутині. Тепер я перший. Ого, печиво з молоком? Але чому так мало? Тут лише одне печиво. Мені це зовсім не подобається. Вівіане, відкрий ти. У мене більша порція. Це не може не радувати. Обожнюю печиво з молоком. Виходить, що у Мері гігантська порція. Піднімай кришку швидше. Тут відразу сто печінок і величезна склянка молока на додачу. Я хотів би опинитися на твоєму місці, Мері, але доведеться задовольнюватися малим. Скупаю печінку у молоці. Думаю, мені сподобається. Виглядає дуже смачно. О, так, клас! Я не розчарований. Пора знову приймати молочні ванни. О, ні, я впустив своє єдине печиво. Можливо, її ще можна дістати? Боюся, у мене нічого не вийде. Іноді ти буваєш таким незграбою, Пітер. Що ти задумав? Я вип'ю все молоко і тоді дістануся свого печива. У тебе з'явилися молочні вуса. Ого, вони такі смачні. Здорово. Пітере, ти дуже кумедний. Дякую за комплімент, Вівіане. Тобі час зайнятися своїм печивом. Боже мій, як у ньому багато начинку. Це справжнє захоплення. А тепер додам трохи молока. Ну ось, я теж впустила печиво у склянку. Прокляття. Хоча, може бути, все на краще? Подивіться, яким стало моє молоко. Воно схоже на шоколадний коктейль. Що ти робиш, Вівіане? Готую найсмачніший напій у світі. Всі компоненти в зборі, поки добре збити в шейкері. Ого, круто вигадано. Ти молодець. А тепер подивимось, що в мене вийшло. Треба налити коктейль у гарний келих. Це підійде. Виглядає дуже шоколадно. Мені подобається. Додам трубочку та коктейльну парасольку. І можна пробувати. Це навіть краще, ніж я очікувала. Неймовірний смак. Супер, я тобі заздрю. Я зрозуміла, ця зайва мішура ні до чого. Головне – смак, і я хочу насолодитися ним повністю зараз. Тепер ти, Мері. Я готова, але навіть не знаю, з чого почати. Тут так багато печива. Мабуть, спробую парочку. Ммм, як смачно. Можна і нам небагато. Навіть не мрійте, ви вже з'їли своє. Все це дістанеться мені. О, ні, я впустила печиво. Так тобі і треба, ти сама винна. Здається, воно впало у моє молоко. Значить, ще не все витрачено. Зараз наш вихід, Вівіан. Настав час провчити Мері. Що ви робите? Зупиніться! Через вас я вся мокра.
Чого бажає моя онука? Я хочу морозиво. Я знаю такий рецепт. Це смажене морозиво.
Щоб отримати морозиво потрібної консистенції, його потрібно дрібно порубати на шматочки. О, це просто. Бабуся, ми з тобою теж так уміємо. Тиш, тиш, ти диш. Простіше простого. Слідкуйте за своїми рухами, юна леді, і не розкидайте продукти на кухні.
Okay.
Ось що буває, коли за роботу беруться любителі. Ні, це нікуди не годиться. Зроблю за оригінальним рецептом. Потрібно вилити молоко із вершками на рівну поверхню. Порізати будь-які ягоди. У мене це полуниця. І додати до молочної основи. Ось тепер можна все добре порубати. Коли маса застигне, можна різати та скручувати у рулетики. Так я теж так можу. Різати та скручувати нічого складного. Тепер покладу у склянку і прикрашатиму. Додам збитих вершків. Виглядає бліднувато. Прикрашу райдужними цукерками Skittles. Цукрова трубочка для краси та печиво Орео. Зараз бабуся теж поріже своє морозиво на шматочки. Ось так. Дуже добре. Полью їх полуничним соусом. Бабусю, ти робиш неправильно, а соус мені теж знадобиться. І ще покладу мармеладних ведмедиків. І ще покладу ягід, полуниця, а потім чорниця. Прикрашу все посипанням. Та-дам! Ідеально! Яка жахлива подача. Ось, Джейн, дивись і вчись. Прикрашати морозиво можна лимонною цедрою. Кислий смак лимона чудово поєднується з солодощем морозива. Зі шкірки лимона можна зробити незвичайний декор.
Yes!
Додати трохи льоду, щоб морозиво довше тримало форму. І для подачі, як у найвишуканіших ресторанах, я використаю сухий лід. Додам трохи диму та поміщу його під кришку. Вуаля! Яка краса вийшла у шеф-кухара! Неймовірна подача! Так, морозиво від бабусі виглядає не так ефектно, як багато інгредієнтів у склянці від сестри. Але подивимося, яке морозиво сподобається дитині Глорії найбільше. Хочу це. Вау, тут полуниця із вершками. Дуже смачно. Ого, який туман! Що там? Вау, те, що я хотіла, як багато диму. То воно ж таки кисле.
Це виглядає дивно. І на смак теж не дуже. Я обираю це. Ура, це моє! Я знала, що тобі сподобається, сестричка. Бабуся, Глорія просить їсти. Я хочу льодяник, ось такий, різнобарвний, на паличці. А, такий, зрозуміло. Бабуся раніше такі весь час готувала. Потрібно відварити карамель. Для цього візьмемо цукор, додамо його у воду, а тепер треба постійно перемішувати. Ти теж знаєш рецепт, Емо, повторюшка. Вічно вони сваряться, так начебто нічого складного. Цукор та вода. Покласти в одну каструлю і перемішувати. Ось так. І просто перемішувати. Потрібно перевірити температуру карамелі, перш ніж заливати у формочки, інакше вона може потріскатися. Ідеально. Тепер можна розподілити по формам. І додати райдужних відтінків, як просила Глорія. Так, бабусю, дивись та вчись. Точно. Глорія хотіла різнобарвний льодяник. Ага, у мене є натуральний барвник. Бабуся, ти така сильна. Бабуся ще й не на таке здатна. Ось тепер можна розливати по формах. Вставлю палички, доки карамель не застигла. Отже, карамель застигла, тепер можна збирати льодяник. Нічого собі. Бабуся оцінила. Скручу карамель в один тонкий джгут, а тепер скручу його у великий льодяник. Ось так. Чудово виходить. Оце так. Ой, пахне чимось горілим. Це ж моя карамель. Вона згоріла. Внучечко, ти така розтяпа. Що ж мені робити? Ну, ліпити я теж вмію. Моя сестричка має баночки з різнокольорового пластиліну. Зроблю з них ось такі ковбаски і скручу в тонкий джгут. Як робила Ема. У мене теж вийде райдужний льодяник. Щоправда, не їстівний, зате гарний. Виходить непогано. Ще трішечки. Зараз скрутимо. Ось так. Все, готово. Що ти вибереш, Глорія? Льодяники від бабусі, пластилінове диво від сестри чи цукерки від шефа?
Я хочу, я хочу це. Виглядає звичайно. Хм, який дивний у нього смак. Спробую цей. Дивно, він пахне, як мій пластилін. Спробую. Та це ж і є мій пластилін. Хто зіпсував мої баночки пластиліну? Ой, яка краса. Ммм, дуже солодкий та красивий. Я обираю його. Ура, це я готувала. А зараз хочу з'їсти чіпси. Так, це нескладне приготування страви. Сестричка Джейн, шеф-кухар і бабуся з ентузіазмом взялися за страви. Ось так. А тепер поріжу картоплю на тонкі кружечки. Ей, а я не маю такої штуки. І чим тоді мені різати? Потрібно знайти щось слушне. Що ж? А, знайшла. Мій грібінець. Який жах. А що, ви тільки подивіться, які красиві дольки вийдуть. Ні, Джейн, гарні чіпси вийдуть у мене. Подивися, який я замовила собі апарат. З його допомогою можна нарізати картоплю спіраллю, насадити на палички, і ось що виходить. Подумаєш, бабуся краще по-старому. Посмажу картоплю у сковорідці. Вона просила чіпси, а не смажену картоплю. А я готуватиму спіральки у фритюрі. Фритюр? Я також так зроблю. Нарешті все готово. Залишилося гарно подати. З паприкою та сіллю. Бабуля теж доробила. А моя подача – це налити більше кетчупу. Потрібна лише сіль. Ось, онучка, їж. Чіпси від бабусі так смачно пахнуть. Чіпси сестри також виглядають непогано. А ось чіпси від шефа просто краса. З чого б мені почати? Це що таке? Як багато кетчупу. Це, напевно, готувала Джейн. Вона обожнює кетчуп. Нічого, їсти можна. А це що? Смажена картопля? Зовсім не те, що я хотіла. Вау, які класні! Приголомшливі на смак. Смакота, я обираю їх. Yes, я перемогла.
Всім привіт! Обіцяю вам дещо цікаве, але спершу покличемо сюди Емму та Міранду. Ось тепер ми точно готові. Емма, вперед!
Як скажеш, тим більше я вже обрала відповідну кнопку. Клас! За нею ховається дещо по-справжньому гаряче. Пекучий чилі перець. Не впевнений, що тобі сподобається, але вже нічого не змінити. Вибір зроблен. Це ще що таке? О ні, невже перець чилі? Досить! Я не хотіла, щоб мені дістався. І що мені тепер робити? Не знаю, можеш спробувати. Не впевнена, що це гарна думка, але інших варіантів і справді немає. Ну ось, я вже відчуваю, що тут стає спекотно. Який жах! Горю! Так чи інакше ти впоралася. Молодець. Мірандо, як твої справи? Я теж вже обрала кнопку. Твоя рішучість мене тішить. Думаю, вона гідна нагороди. Як щодо шоколаду, виглядає дуже апетитно. Не можу втриматись, так і хочеться покласти це до рота. Ви випадково нічого не забули? Що ж, годі гаяти час. Цей шоколад твій. Я мушу його віддати. Ай, моя голова, що це? Ого, шоколад? Приємний сюрприз. Я зробила правильний вибір. Інтуїція мене не підвела. Не розумію, чому тут так жарко. Ого, градусник зашкалює. Навіть шоколад почав плавитись. Що відбувається? Не завадило повімкнути кондиціонер. Міранда, тут залишилось ще небагато. А це теж твоє. Що це таке? Зовсім не схоже на шоколад. Мої очі, нічого не бачу. Здається, їй не сподобалося. Не те слово. Але я не винний, це все через Емму. Вона горить. Потрібно терміново щось робити. Де мені взяти воду? Згадав, що тут було одне відро. Сподіваюся, цього вистачить, аби загасити пожежу. Вода, ну нарешті, ура! Як же добре! Мені стало значно легше. На щастя, все закінчилося добре. Настав час провести другий раунд. Мірандо, почнемо з тебе. Не заперечую, готова. Твоя сміливість не перестає мене радувати. Не знаю, що робити з цим б'юті-гаджетами, сподіваюся, ти розберешся. Ого, як багато всього! Круто! Тут є ще щось. Кидай швидше, я ловлю. Клас, це ж валізка з косметичкою. Обожнюю робити макіяж. Які тіні, які кольори, неймовірно. Настав час брати пензлик в руки і творити. Упевнена, у мене вийде справжній шедевр. Мені потрібно лише небагато часу, щоб втілити його в життя.
Що ж, не буду тобі заважати. Піду до Емми. Ну, як справи? Все чудово, я вже визначилася з вибором. Ось і дивно. Я рада, що ми можемо продовжити без зволікання. На черзі неймовірно смачне ескімо. Тобі точно сподобається. Чому так холодно? Що там? Невже це лід? Вау, це морозиво! Обожнюю його. Як добре, що мені дісталося так багато. Я готова з'їсти все. Неймовірно смачно. Дякую, я не можу зупинитись. Це захоплює. Фу, Еммо, тобі не завадило б їсти трохи акуратніше. До біса манери, коли справа стосується їжі. Ой, щось я зовсім замерзла. Можливо, у когось є плед? Ей, увімкніть опалення, благаю. Напевно, для цього потрібно натиснути кнопку. Що ти робиш, Еммо? Такими темпами ти все зламаєш. Мірандо, швидше допоможи мені. Що трапилося? О, фен! Чи можна мені взяти його ненадовго? Навіщо? Усі питання потім. Зараз мені потрібно відігріти Емму. О, я знову можу ворушитися. Супер, велике дякую. Ось тільки моє морозиво розтануло. О, ні, це провал. Ти невиправна, Еммо. Весь час думаєш про їжу. Можливо, ти все-таки повернеш мені фен? Бачу, ви готові до нового раунду. Ми будемо тягнути. Я натискаю на кнопку. Погнали! Як скажеш, Мірандо, я не хочу з тобою сперечатися. Перед тим, як ми почнемо, потрібно одягнути захисні костюми. Тримай, тобі знадобиться. Ну, гаразд, як скажеш. Ось і чудово. Тепер можна розпочинати. Ці цеглини такі важкі, на силу можу їх підняти. Ай, як боляче, що це було? Вибач, я випадково опустив одну цеглу. А тепер лови решту. Як боляче, досить. У мене зірочки перед очима кружляють. Все пливе. Цеглини? Навіщо мені стільки цеглин? Якщо взяти цемент і шпатель, то можна щось побудувати. Думаю, ти сама вирішиш, що саме. Не обмежуватиме тебе. Але я нічого ніколи не будувала. Я навіть не знаю, як із цим поводитися. Виглядає не дуже. Хоча я маю шанс проявити свою багату фантазію. Почнемо. Впевнена, це буде грандіозна споруда. Почну звідси. Клас! Це дуже цікаво. Я раніше і не уявляла, наскільки.
Я не сумнівався, що ти впораєшся. Ну, мені час йти. Невже прийшла моя черга? Як швидко. Гаразд, натисну на цю кнопку. Чудово, Еммо, для тебе в мене теж є щось цікаве. Під'їжджай ближче, швидше, відвантажуємо вперед. Що ж там таке? Відчуття не найприємніші. Здається, що я маю тонну піску під футболкою. Відвантаження пройшло чудово. Бувай. Залишилося тільки видати Емі інструменти, і мій обов'язок виконано. І що мені з усіма цим робити? Зараз ти все зрозумієш. Тримай ось це. Це ж дитячі інструменти. А, зрозуміла, я можу пограти у пісочниці. Дякую. Думаю, буде дуже весело. Бачу, ти увійшла у смак. О, так, дивись, як чудово виходить. Нічого собі, цілий замок. Виглядає просто приголомшливо. А це ще що таке? Як вам моя споруда? Я старалася. Хочеться глянути ближче. Все, я закінчила. Здається, одна цегла не на місці. Я виправлю. Що ти наробив? Зараз все звалиться. Вибач, я лише хотів допомогти. Ну, дякую. Незручно вийшло.